Фармадол таблетки від головного болю.
Публічна обіцянка про винагороду, зобов'язання чи слова на вітер.
Все, что он говорил на вот этих видео, писал, это пустослов оказался.
Чи можна забрати кошти, які пообіцяли за допомогу? Це Іван, син відомого бізнесмена, який пішов з життя у 2020 році. На своїй сторінці у Фейсбук Іван опублікував відеозвернення з публічними обіцянками виплатити аж 900 тисяч гривень за інформацію про точне місце знаходження мачухи та її союзників, які, за його словами, намагаються заволодіти майном його батька.
Я готовий заплатити по 900 тисяч гривень за кожну особу. Якщо ви знаєте їхнє місце перебування, можете це підтвердити, викликайте поліцію для їхнього затримання.
А це Сергій. Він працює в службі доставки і за щасливим збігом обставин він побачив звернення і обіцянку винагороди. І саме він був кур'єром жінки, яку розшукували.
Я видел вот фотки эти, делал доставку в центре. Получилось так, что знакомое лицо. Вспоминал, вспоминал, вспомнил, где видел. Вот, на фотографиях все. Вызвал полицию, ну, позвонил 102. Ребята приехали, проверили, действительно оказалась она.
А ось уже відеопродовження на тій самій сторінці у Фейсбук.
Завдяки розголосу у цій справі була затримана злочинниця та шахрайка Оксана Ксенофонтова. Нагадаю, що кілька років вона перебувала у розшуку. Це особа, яка довгий час знущалася із моєї родини та намагалася незаконно привласнити собі майно нашої сім'ї. Як я й обіцяв, люди, які допомогли встановити її місце перебування та затримати, отримають обіцяну винагороду. Це 900 тисяч гривень. Прошу зв'язатися зі мною для отримання грошей.
Получается, я с этим Иваном списывался. Он поблокировал все. Звонил на телефон и звонил даже жене. Вот. Жена рассмеялась. Ну, естественно, тоже все везде блок.
З мого телефону номер також недоступний.
Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Можна припустити, що чоловік змінив контактний номер. Повідомлення у соцмережі також без відповіді. Юрист Богдан Кушнір каже, за Цивільним кодексом України публічна обіцянка обов'язкова до виконання.
Ми почули про те, що людина має надати інформацію, яка допоможе слідчим органам затримати особу, яка перебуває в розшуку. Це було виконано, особа була затримана, і обіцянка публічної винагороди стосувалася того, що протягом години ця винагорода надійде викривачу. В даному випадку ми бачимо чітке порушення Цивільного кодексу України.
Але якщо людина не виходить на контакт, це можна кваліфікувати як відмову. І це вже кримінальна відповідальність.
Це вже є підстави вважати, що це шахрайство.
Хоча дивина, у соцмережах Іван опублікував допис, що обіцяні кошти нібито віддав. Тож спочатку юрист радить звертатися до поліції, а потім і до суду. І вже суд повинен розібратися та стягнути винагороду, яку пообіцяли.